Не знаю, як у вас, господинки, а в мене часничок жовтіє. Купляла якийсь препарат, обризкували по листу, все рівно він пожовтів. Але я сьогодні не про це, а про стрілочки, які кожного року дозрівають на часнику, і ми їх обриваємо. Хтось їх жарить, хтось перекручує, роблять соуси, а я кожного року також обриваю їх, але не всі. Обов'язково я десь одну стрілочку залишу. Поділюся, для чого залишаю. Можливо, ви, звісно, і знаєте. Я прожила вже більше 40 років. Недавно це узнала, але хочу поділитися і з вами. Обов'язково одну стрілочку залишу, напевно, десь з краю. Оцю, можливо, залишу, вона така невеличка, ще вона не закрутилася, не буду обривати. І знаєте для чого? Коли вже дозріє часничок, то я дивлюся по ньому, коли копати. Стрілочка, якщо така закручена, як оце, як бубличок, то ще рано. А коли вона вирівняється, стане така рівненька, як стріла, то вже час копати часничок.